Ми знаємо, що Господь прийде і візьме нас із собою, і ми будемо назавжди з Ним і з нашими братами, які випередили нас у дорозі до Господа.
На головній площі Рівного провели в останню путь одразу двох відважних воїнів – українця Богдана Дзедзелю та поляка Кшиштофа Тифеля. Обидва загинули, мужньо захищаючи Україну від російських загарбників.
Це те, що містить
Попрощатись із полеглими прийшли рідні, близькі та небайдужі рівняни.
Дуже важко розуміти, що ми втрачаємо найкращих людей. Але кожній людині в Україні треба триматися, треба зібрати всю силу до кулака, віддавати всю шану, повагу загиблим воїнам.
тридцятитрирічний член Інтернаціонального легіону територіальної оборони України Кшиштоф Тифель приїхав до Рівного двадцять шостого квітня. З тих пір мешкав тут. Так як був досвідченим інструктором з тактики ведення бою, тренував наших бійців Т Р О. Згодом, попри те, що не мав військового досвіду, добровільно пішов на передову у складі іноземного легіону. Життя героя обірвалось в бою четвертого грудня під Бахмутом на Донеччині.
Настільки він полюбив наше місто Рівне, що заповів своїм рідним: навіть якщо я загину, то обов'язково частину пороху мого тіла має бути заховане в Рівному.
і недоторканної землі.
Рівнянин Богдан Дзедзеля з раннього дитинства мріяв стати десантником.
Це те, що називається руським злом.
Свій перший контракт підписав, коли йому було вісімнадцять.
І все Божій.
У дві тисячі двадцятому – двадцять першому роках ніс службу у зоні ООС.
Українця, захисника. І ми сьогодні.
Тоді ж твердо вирішив вчитись на бойового медика, щоб рятувати життя побратимів.
Це обманщики, які грають.
Однокласник Богдана Дзедзелі Вадим пригадує, ще змалку загиблий завжди був готовий прийти усім на допомогу.
До шостого класу ми дуже тісно з ним спілкувалися, дружили, були друзями, чуть не кожен день бачились з ним. Після того вже всі стали доросліші, менше почали спілкуватися. Але по Богдану пам'ятаю тільки з хорошої сторони, так як він світла, хороша людина. Нічого не можу про нього сказати поганого, завжди міг і допомогти у важкий час.
двадцятирічний Богдан Дзедзеля загинув ще у березні під час виконання бойового завдання на Миколаївщині. Однак лише зараз батькам вдалося повернути тіло єдиного сина додому.
Мама написала, мама сказала, що вже його знайшли. Він приснився однокласниці, і буквально те, що було в сні для однокласниці, те розказала потім Іванна Леонідівна. Тобто такий зв'язок теж був у Богдана зі своїми однокласниками.
Попри різні походження, загиблих героїв об'єднувала одна спільна мета – мирне майбутнє під мирним небом. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.